Ясне сонечко, привіт! Світиш ти на цілий світ. Зігріваєш усіх нас, настрій підіймаєш кожен раз. Дітки, доброго ранку! Подивіться, будь ласка, на ілюстрацію. Кого ви там бачите? Так, червону шапочку. А що вона принесла? Так, вона принесла кошик. Але цей кошик не простий, а чарівний. Зазирнувши у ньому, можна побачити когось. Там хтось живе. Єдиний у всьому світі. Тільки він так посміхається. І у нього такі гарні вушка, такий симпатичний носик. Він ні на кого не схожий, неповторний. Хочете подивитись, хто там? Кого ви там побачили? Так, це дівчинка.
А як можна вас назвати усіх разом? Так, але насамперед ви люди, і кожен з вас найважливіша людина на землі. Фізкульт хвилинка. Вітер віє нам в лице, колихає деревце. Вітер тихше, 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 а дерева вище, вище. Молодці! Вправа дорослий дитина. Подивіться, будь ласка, на малюнок та скажіть, хто зображений на цьому малюнку? Так, це мама з дочкою. Але ще ми можемо сказати, що це доросла людина та дитина. Чим схожа доросла людина на дитину? Що в них спільного? У неї теж є очі, ротик, носик, вушка, ручки, ножки, так? А чим відрізняються? Дорослий та дитина можуть відрізнятися, наприклад, ростом, кольором очей, кольором волосся. Дітки, зараз ми з вами пограємося в гру, яка називається «Я маю право, я не повинен». Я буду показувати різні твердження. Якщо це твердження підходить до «я маю право», то ми до нього ставимо сонечко. Якщо я не повинен, то хмарку. Я маю право на житло, але я не повинен його псувати та ламати речі. Давайте поставимо правильні знаки. Я маю право гратися, але не повинен заважати гратися іншим. Розставляємо знаки. Я маю право на їжу, але не повинен забирати її в інших людей, оскільки вони теж мають на це право.
Запам'ятайте, діти всі дуже різні, але є у всіх багато спільного. Діти різні, а права в них які? Нагадайте мені. Так, це право на житло, право погратися, право на їжу. А згадайте, дітки, яких правил ми дотримуємось в нашій групі в садочку. Які ви всі в мене розумники. До нових зустрічей!